За добу сьомого грудня в Україні діагноз ковід дев'ятнадцять підтвердили десять тисяч вісімсот одинадцять особам. Одужали на дві тисячі більше дванадцять тисяч вісімсот шістдесят осіб. Однак кількість госпіталізованих і померлих залишається високою. тисяча триста дев'ятнадцять хворих поклали в лікарні. сто дев'яносто п'ять пацієнтів не змогли врятувати. Джерело: Міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбук. Дані ер ен бе о. Пряма мова Степанова. Друзі, маємо позитивну статистику. Кількість осіб, які одужали від коронавірусу, за останню добу становить дванадцять тисяч вісімсот шістдесят осіб. Ця цифра перевищує кількість осіб, які захворіли. десять тисяч вісімсот одинадцять нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять зафіксовано в Україні станом на восьме грудня дві тисячі двадцятого року. Зокрема, захворіли п'ятсот двадцять дітей та п'ятсот дванадцять медпрацівників. Деталі. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – тисяча чотириста сімдесят п'ять, Одеський – тисяча сорок три, Запорізький – дев'ятсот сорок вісім, Полтавський – дев'ятсот шістнадцять та Черкаський – сімсот сорок шість областях. Летальних випадків від ускладнень коронавірусу найбільше в понеділок зареєстрували у Києві – двадцять три, Київський – вісімнадцять, Одеський – сімнадцять, Харківський – дванадцять, Львівський – десять областях. За останню добу здійснили п'ятдесят п'ять тисяч сімдесят тестувань. Методом Пе Ел Ер тридцять тисяч сімсот вісімнадцять, методом ІФА двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят два. Із березня методом Пе Ел Ер проведено вже чотири мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять тестувань. За весь час пандемії в Україні коронавірусну хворобу виявили у вісімсот тридцять дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім осіб. Із них чотирьохсот тридцяти шести тисяч п'ятисот шістдесяти чотирьох особи одужали, але тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім померли. Зараз коронавірус мають триста вісімдесят дві тисячі двісті шістдесят шість жителів України. Нагадаємо, минулого тижня кількість одужань за добу переважала кількість нових випадків ковід дев'ятнадцять тричі. За минулий тиждень коронавірусу в Україні зафіксували на сім тисяч шістсот чотирнадцять випадків менше.
ніж позаминулого тижня – вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять два і дев'яносто шість тисяч дев'ятсот тридцять шість відповідно. У МОЗ заявили, що вперше після літа COVID збавив темп завдяки карантину вихідного дня. Станом на сьоме грудня Україна за кількістю нових випадків коронавірусного захворювання посунулася у світі з десятого на одинадцяте місце, а в Європі з четвертого на п'яте. Знати більше. ковід дев'ятнадцять в Україні та у світі, динаміка пандемії в інфографіці У П. десять тисяч померлих чи понад двадцять. Що не так з українською статистикою смертності від ковід дев'ятнадцять?